Вітаю! Восени 21-го року ми з дружиною законсервували нашу дачу і поїхали до Києва. Ми сподівалися, що в 22-му році по весні ми приїдемо на дачу і, як завжди, будемо там жарити шашлики. Але сталося інакше. В 22-му році, після повномасштабного вторгнення, дача була на території, яка була окупована, як і все село. Я приїхав тільки зараз подивитися, що сталося. Дачу розграбували. Але я ще поспілкувався зі своєю сусідкою, і вона розповіла, як відбувалася ця окупація, що відбувалося під час окупації, а головне, що вона особисто відчувала. Знаєте, це неймовірне свідчення. Воно варто того, щоб його подивитися. А що сталося з дачею, я покажу.
24-го почалась війна.
Так.
Уранці. Одо вже б'ють, від Чорнобиля вже сюди б'ють.
Да.
24-го уночі проти мене бой. Б'ють страшне, неізвесно хто і що, і по трасі б'ють, і аж у село побили. Я кажу на діда, лягай у коридорі, бо зараз буде горіти Тамарина хата, і ми ж будемо горіти. Бо це ж одо б'ють на трасі.
Ну, погреба ж у вас немає, бо тут не можна.
А вони, що, їхали наша машина, це вже мені після хлопці ті приїхали, да мені розказали.
Угу.
Їхала наша машина, везла машина продуктів, машина оружия, машина, три машини, в общем, і спереду танка, і ззаду танка.
Так.
І їм треба було повернути у село, як вони їхали звідти, і їхати на Житомирщину.
Так. Так.
А вони поїхали по трасі і попали тут у засаду, бо тут вони проти нас стояли, проти мене. Одо тут стояли, наче в лісі, де ми по гриби ходили, а тоді там на Ровчаку стояли, і там стояли, а тоді вже як їх 9 березня я пішла шукати телефон. Бо 6-го не стало нічого у нас, уже ні зв'язі, ні світу, нічого все.
Угу. Зрозуміло.
Я пішла шукати, думала, може, де позвоню, вони в лісі тут стояли. А 10-го вранці, десь пов 5 чи пол шостої, прилетіло три вертольоти, помостили їх тут. Хтось же передав, що вони тут.
Кацапів перебили.
Да, кацапов.
Дуже добре.
Кацапов перебили отуто, і вони тоді, ті, що осталися, вибралися, як я кажу, до пескобази, ото де за селом песок.
Знаю, знаю, да.
Туди вони вибралися. А тоді часть везуть, а б'ють чорт його знає що, таке високе везуть, поставили на трасі, а з дороги чутно, як вони говорять, що треба возле красивого дома. І поїхали туди до тої дачі.
Перша, яка стоїть.
Да, ото дача там стоїть.
Та, знаю.
І щось поставили.
Да.
Я кажу на Чалу і на Ларису, і на Єву. Я пойду через Палащині корчі, хоч воно не розвите, через плот побачу, що вони там таке роблять. Вони звідти воду возять, я бачу.
Приїде машина, накачали води, а там плот же цей такий, о, не видно добре. Я пішла туди через ті корчі, туди зайшла. Ну, що ти побачиш? Таке якесь стоїть. І зразу почали з води гатити. А то вони оте поставили да пускали ж ті ракети, чи що воно таке.
Ну, мразі, мразі, розумію вас.
Да.
А далі що? А як, коли розіграли цей дім?
А тоді вони до 22 числа, до, да, ні, квітня, березня.
22 травня.
Вони у нас по селі отут не їздили, по траті ми бачили, і по центрі кацапи.
А, це вже ще кацапи, ти про кацапів. Так.
І вони не їздили тут у нас по селі. Коли вони 22-го приїхали, я у двори убираю. Ні, це вже вони раніше приїхали, мабуть.
Та гаразд, неважлива дата, ну.
13 чи 12-го, 12-го приїхали. 12-го вони приїхали, ідуть у двор три з автоматами до мене, я стою.
Так. Так.
Вони щось кажуть від хвортки, а я зляку ще, чорт його знає, що воно каже. Подходить. Бабушка, нам би баньку, а я кажу, яку вам банку? А вона каже, нам би поміться, як у нас такого нема. У нас такого нема. Ну нічого, це вони 12-го приїхали, як я сказала, що нема, вони машиною, то і поїхали машиною, нічого. Завтра 13-го приїжджають два танки. Коло вас тут на городі, коло хом'яка, розвернулися і стали.
Угу.
Але ж я не знаю, чи вони сюди до вас пішли, чи ні. Боюсь же ж виходить на це візира.
Зрозуміло.
13-го. Коли дід каже мені, ти знаєш, там щось таке гахали, чи не побили окна в березі. Ну, вже, падло, нагрузили на танки і поїхали.
Грузили на танки?
Ну, а як же, на танки нагрузили, поїхали, поїхали. Я 13-го, 14-го я кажу на діда, пойду наберу дров. Раз таке, я пойду наберу і принесу дров.
Так. Да. Ну, зрозуміло, все, без питань.
Я приходжу, коло цього, коло кучки стоїть сумка, у сумці зложене покривало з зала, я бачу, і там іще щось зложене, і зверху сковорода.
Мародери, мародери.
І зверху сковорода. Я думала, що це хтось із наших. Я собі пішла, нагнулась, беру дрова. Здрастуйте, я оглядаюсь, матьоньки моє, повен двор. Кацапов. А я кажу, я прийшла по дрова.
Ну і все.
А вони тоді, а хазяїн, кажу, хазяїна нема цього, це в нас тут дача, хазяїн, кажу, це його, він десь за границею, його немає. А вони ж оце виділи це окно, відкрили і сюдою уже виходило, усі сумки рабіє, де вони ті. На завтра прийшли пішки.
Повиносили все геть, із воті стула, все геть повиносили. Я приходжу, два стула стоїть.
Де хочеш сюди? Стули, навіть стули отакі от позабирали. Ну, взагалі які.
Ні.
Я пам'ятаю, так. Да.
Залізні я забрала до себе.
Гаразд, дякую.
Вони два залізні стула кинули отам під цим, під плотом. І з книжками, якісь ті кульки, і все.
Три тарелки залишили. Ага.
Я за його все геть поскидала і стула забрала.
Вкрали навіть. Вибачте зараз, вкрали навіть банки, які були для консервації, вкрали банки. Ой, ну гаразд. А що ще було?
Ну, чорт їх знає, що вони тут возили, возили, другий день знову возили і все, носили вже на другий день, несли. Пронесуть, посидять на стулах і далі пішли. Оті
А що в них руки повідсихали, коли вони несли? Але, ну, гидота, просто гидота.
Да.
А хвилина, зараз повернусь.
Гарні, гарні. А тоді вже я знаю, знаєте що, тут уже таке, тоді.
Зараз повернуся. О, а унітаз не вкрали.
Ні, і все.
Чомусь це унітаз залишили. Ой, родненький, ти де залишишся. Ну, але тут я бачу все.
І все.
А телевізор <laughs> старий був. Йому років вже там 20 і теж вкрали.
Забрали, забрали, хай там.
Ну, дурня, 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 дурня. Така дурня, що й казати.
О. А тоді чого? А тоді вже.
Покривало, матраси, все вкрали.
А тоді, ви знаєте, а тоді вже, може, по все ходили і так тут же заходили вже, тоді вже хто хоч заходив.
Ну. А тоді і наші прийшли і заходили, да?
Ні, наші солдати ні.
Не солдати, ні, місцеві, я кажу.
Ну, люди, нас тут залишилася капля і таке оце вас.
Місцеві. А навіщо наші місцеві заходили і брали речі? Ну, відверто.
На що?
Да.
Ну, а як на що? Які речі там? Таке, яке що що кому може, може.
Ну, неважливо, але ж чи чуже? Але ж чи чуже? Це чуже. Навіщо красти чужі речі?
Я вам кажу, що я чотири железні ваші стула взяла,
Але ви взяли до себе, щоб їх зберегти. Я розумію це.
і дід принес двоє железних грабель притягнув.
Це я розумію. А, до речі, жодної ані косарки немає, ані топорів, нічого немає.
Уже через два. Я ж кажу, вони косарки, мабуть, позабирали.
Так в мене запитання, ну я розумію. Це важливо, але в мене запитання інше. От як ви думаєте, ну я розумію, чому москалі крали. Вони мародери, вони покидьки. Навіщо наші місцеві брали? Ну навіщо? Що вони вважали, що можна брати все, що завгодно?
Ой, Господи.
От і я от про те ще.
Чуєте, я вам кажу, що таке, що тут у село ще п'ять калеків тако ходили, до, може, хто що й брав.
Зрозуміло.
Оці стула ті осталися, бачу.
Та я зрозумів. А ще крали щось десь кацапи по селі?
Ускрозь кожну хату обчистили, кожну хату.
Тобто мразі такі, що обчистили.
Ось де, в общем, де не було людей, оце Наташа, що коло мене живе, вони ж поїхали 12-го на Житомирщину, всі Сидоровичі виїхали.
Так. Так.
Тут остались нас 5 калек у селі. А ті всі виїхали на Житомирщину, не було.
Зрозуміло.
У Наташі вони до 22-го не були в хаті, а тоді відкрили, лихе диво там поробили, позабирали, навіть свині покололи, де забрали на танку.
Зрозуміло.
Одну закололи, а одну живу на танку сперли.
Це добре, що ви пережили цю окупацію. Це добре.
О!
Але повірте, їм це кров'ю відкрилося.
А знаєте що? Мені усе як усе, оце я зараз болію, я думаю через те, що я перелякалася. Один сволоч трохи ж не отакого автомата в груді.
Що до вас автомата?
Да, отак автомата в груді і через фортку, а тут собака гавкає, і я стою, жду, ну вже або стріляє, або ні, такий сопляк удома.
Так це у вас вдома там, да?
І за цим такий сопляк, сопливий, що страшне.
Але мразота направляє на вас автомат.
І стоїть, наставив автомата. Ой, а я вже, а і дід ж побачив, що таке каліка, дибаєш туди. А я кажу тоді на його: сволоч, стріляй мене, діда й собаку, але ти кажу, падло, до смерті не застрель.
Тихо, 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 тихо.
Бо я кажу, падло, тебе буду перед очами, скільки ти будеш жити.
Баба. Все гаразд.
А вон тоді захватиться да побежить. Да побіг, да побіг. Я думала, вон сюди до вас, а вони до півнихи, і у півнихи вже чую, б'ють окна. Уже у півнихи.
Тварі у всіх.
Да, всі геть.
Але дякую вам. Дякую, що вижили, дякую, що пережили. Знаєте, я вам хочу сказати одне.
О, а тоді,
Повірте, повірте, це йому те, що він на вас направляв, воно йому аукнеться.
я думаю, що його вбили отоді вертольоти ті.
О, бачите, не треба було направляти.
Я думаю, бо він ішов, сволоч, ішов, я кажу, щоб ти до вечора не дожив, падлюка ти.
Ваші слова сталися. Дякую.
А дід слабий ж тоді діду стало ще хуже, так дідка, хай би був стріляв, кажу, мені не треба такої смерті, щоб він мене вбивав, тут сопляк якийсь.
Тихо, тихо, все гаразд. Все гаразд, не хвилюйтесь.
Оце таке.
Дякую.